Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Усі сухопутні сили Угорщини – це лише дві механізовані бригади – бригада розвідки та бригада сил С С О. Таке військо змогло би взяти наше Закарпаття лише за умови, що наші силові структури не чинили би жодного опору. Вчора увечері в ефірі загальнонаціонального телемарафону секретар Р Н Б О Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напад на Україну і Будапешт захотів забрати частину наших земель собі. Звучить більш ніж сенсаційно, але за добу офіційний Будапешт не відповів нічого, чим лише підтвердив правдивість слів секретаря Р Н Б О. Тим більше є ретроспективна нещодавна новина. Міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив, що його війська рухаються до кордону з Україною для виконання гуманітарних завдань та недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявляв, що бойові дії знову точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва та в Закарпатті, який для майбутнього нашої держави та безпекової ситуації в Європі матиме викриття намірів Будапешту стати фактично посібником агресії Р Ф. Поки сказати складно, але тут варто відзначити, що Financial Times уже виступила з наїздом на адресу Угорщини, загорнутим у дипломатичного характеру формулювання. Суть публікації: Угорщина своєю поведінкою фактично підігрує Кремлю, хоча й лишається формально членом НАТО. На щастя, історія не знає умовного способу, і угорські війська так і не перетнули наш кордон, але з іншої сторони Угорщину тепер неможливо сприймати інакше, аніж як країну противника, тому важливо розуміти, якої потужності військо має в своєму розпорядженні Будапешт. Тут ми будемо спиратись на дані The Military Balance дві тисячі двадцять один. Забігаючи наперед, скажемо таке: рівень оснащеності угорської армії сучасним озброєнням дещо перебільшений. Автори довідника фіксують, що на кінець дві тисячі двадцять першого року Збройні сили Угорщини налічували двадцять сім і вісім тисяч військовослужбовців, плюс двадцять тисяч резервістів. Сухопутні війська налічують десять і сорок п'ять тисяч військовослужбовців, котрі зведені у дві механізовані бригади – бригаду сил розвідки та бригаду сил спеціальних операцій та інші частини. У своєму розпорядженні сухопутні сили угорського війська мають таку номенклатуру техніки та озброєння. Танки сорок чотири одиниці Т сімдесят два та чотири одиниці Леопард два А чотири H U. Бронетранспортери сто двадцять одиниць Б Т Р вісімдесят А та двісті шістдесят одиниць Б Т Р вісімдесят. Артилерія тридцять одна гаубиця Д двадцять калібру сто п'ятдесят два міліметри, неназвана кількість мінометів калібру вісімдесят два міліметри. Інженерна техніка двадцять одна одиниця БАТ два, В Т п'ятдесят п'ять та М Т п'ятдесят п'ять. В свою чергу В П С та сили протиповітряної оборони Угорщини налічують п'ять і сімдесят п'ять тисяч багнетів та мають в своєму розпорядженні чотирнадцять винищувачів Джес тридцять дев'ять Гріпен модифікації Сі та Ді, до яких, зокрема, є керовані авіабомби з лазерним наведенням Пі Вей два, шість ударних вертольотів Мі двадцять чотири В та два гвинтокрили Мі двадцять чотири П, сім вертольотів Ейч сто сорок п'ять М, п'ять вертольотів Мі сімнадцять, три вертольоти Мі вісім та ще десять таких машин на зберіганні, шістнадцять радянських З Р К «Куб» та невизначена кількість французьких З Р К малої дальності «Містрал».
Можемо допустити, що куці Збройні сили Угорщини змогли б взяти наше Закарпаття лише за умови, що воєнно-політичне керівництво держави обвалилось. Команди давати нікому і силовики не чинять опір. Схоже, саме на це й сподівався Будапешт і прорахувався, бо народ та держава показали чудеса стійкості в умовах тотальної війни, яку розв'язав Кремль. Очевидно, що усі деталі можливих агресивних приготувань Угорщини проти України можуть стати відомі громадськості уже після війни. Також очевидно, що угорська армія поки що не отримала весь той масив озброєнь, замовлення на які отримала Німеччина. сорок чотири танки «Леопард два А сім» та двадцять чотири САУ Пі зет Ейч дві тисячі, контракт на які було підписано у грудні дві тисячі вісімнадцятого року, та двісті вісімнадцять бойових машин піхоти К Ф сорок один «Лінкс», контракт на які було підписано у вересні дві тисячі двадцятого року. Якщо факт агресивних приготувань Угорщини проти своїх сусідів буде доведено, схоже, поставку цих озброєнь Будапешту варто буде обмежити заради спільної безпеки європейського континенту. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.